Друзі, привіт! Зараз середина жовтня. І я чисто так для цікавості вийшла за грибами. Бачите, що знайшла. Блін, знайшла біляка. Це вже взагалі крутезна знахідка на цей сезон. Тут же взагалі нема білих грибів. Але я його знайшла. Такий класний. Такий класний. Чистесенький. Все, я маю надію, зараз пробіжусь по своїх місцях. Взагалі не збиралася, але пройдуся. Клас. І тут далі. Коротше, друзі, я таки назбираю біляків. Смотрите, це взагалі жесть. Я вже навіть... А чи це не білий? А ну. А, пф. Ні, то не білий. Друзі, пішла по своїх грибних місцях. Я просто знаю, що тут є грибниця, бо я місяць тому тут нормально назбирала. Бачу бугорок, і отак от ходжу, кожен бугорок перевіряю. І дивіться. Таки да, пішли молоді білі гриби. Це боровік, отакий офігенний. Ви дивіться, який він офігенний. Ви що, вже такий бутуз? О! Блін! Він ще такої форми, як взагалі, я його обожнюю такої форми, такі кружочки, такі бубочки. Клас! Оце пішла друга хвиля. Я так її чекала, тільки в мене банки закончились. Треба тепер їхати срочно на базар купляти банки. Огонь. Все, йду далі шукаю. Коротше, друзі, не склалася білогрибна грибалка. От ті два гриба, що я знайшла, це все, що було. Але ось дорогою, скільки лажу, вже знайшла такого гарненого підосиновичка. Це зараз великий дефіцит. Їх вже нема. О, а цей красень. Ох ти, який класний. Дуже гарний гриб. Так, це він гарний. Беру, ще подивлюся, але вже великої надії нема. Коротше, друзі, в пошуках білих грибів, котрих я взагалі не знаходжу, знайшла галявинку лисичок, таких класних, трошки їх підсвічую, щас так з ним. От, які. От ще. Коротше, сьогодні я збираю грибне асорті, тому що на такої розкіші, що вже на один якийсь вид грибів піти, вже нема, вже дуже пізно. І така осінь холодна. Ой, коротше, ще й грязні вони страшно. Вода йшла, от ще одна. Опа. Ще тут, коротше, ці маленькі позбираю, бо вони смачненькі. А на вечерю буде. Трошки приємно, трошки на вечерю. Так, бачите, день і пройшов. Грибний.
Грибників нема, нікого не зустріла взагалі, але пройшла сьогодні дуже багато. Нічого не знаходячи. Все. Коротше, так я позбираю ці малесенькі лисички. О, ще отут їх трошки є. Вон. Ну все, піду далі. Блін, я знайшла біляка, я знайшла біляка. Я думала, це лисичка. Ну така, що типу здорова одна виросла. От, а це біляк. Молодесенький. Це, коротше, точно пішли молоді білі грибочки. Але ще дуже якось. Ха-ха, це сироїжка. Так, я вибачаюсь.